Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове, на зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал Давай пограємо. Голос демократії публікує свій 11-й випуск демократичних новин. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Студія Arrowhead продовжує тримати слово і систематично підкидує нам нові оновлення. На цей раз ми отримали оновлення 5.0.0. Тобто це не просто мінорне покращення чогось, а ціле major оновлення. Окрім того, ми отримали новий Warbond і додатково зверху нам приправили новим девблогом. Тож поговорити є про що, тож давайте розбиратись по порядку. Почнемо з патчу. Ми знову отримали правки балансу по зброї і ворогам. Деяким прицілам зменшили штраф на ергономіку, аби приціл став більше перевагою, ніж недоліком. Також перебалансили деяку зброю ближнього радіусу дії, аби вона не була настільки прям ближнього радіусу, але все ще не дотягувалась до середнього, де перевагу мали б мати штурмові гвинтівки. Деяким СМГ збільшили шкоду і durable шкоду. Якщо хто не знає, то це така шкода, яка завдається по захищеним частинам. Тобто у ворога є слабка частина, яка отримує повну шкоду, і інші окремі частини, які мають своє ХП, і вони більш захищені. І от саме вони отримують durable шкоду. Це так, якщо дуже-дуже просто, але не будемо на цьому зупинятися, просто знайте, що шкоди стало більше. Окрім СМГ, розробники трошки ще накинули і пістолетам, а саме Пісмейкеру, Вердікту та М6C Sokol Pistol. Додали небагато, але чому б і ні. На цьому баланси зброї закінчилися. Далі підемо по балансам ворогів. Наш улюблений Варстрайдер, якого вже нерфили-перенерфили, знову обіжений, бо отримав зменшення сили вибуху гранати з 50 на 30. Я так розумію, це для того, аби вас не так сильно кидало по карті від вибухів. Також був трохи понерфлений Байл Співер, силу його риганіни зменшили з 50 на 30 і імпульс вибуху зменшили з 60 на 40, що б це не значило. Сталкеру зменшили його силу удару щупальцями з 40 на 35. Ну і на цьому все. Загалом не дуже багато прям правок по балансу, але крок за кроком ми бачимо, що гра рухається в напрямку, де зброя має виконувати певні задачі, а вороги не бути такими токсичними. Все ще небезпечними, але з трохи більшим шансом для гравця на виживання. Подивимось, як це відобразиться на геймплеї. Наступні зміни в патчноуті стосуються оптимізації, виправлення вилітів, софтлоків та інших проблем, які періодично з'являлися у грі. Із супер цікавого можу відмітити фікс Supply Pack, який перестав давати патрони, не витрачаючи свою комірку. Я ще не перевіряв, але скоріш за все розробники виправили цей баг, який дозволяв безкінечно користуватись Supply Pack, але це треба ще перевірити. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мабуть, це все, що я хотів сказати стосовно нового патчу, але єдиний момент, який ще хочу зауважити, це те, що патч займав 2,5 ГБ на PS і десь під 30 ГБ на ПК, що говорить про суттєву роботу. Але тут важливо зауважити одну дуже важливу деталь. Розробник випустив новий девблог.
І от про нього ми зараз і поговоримо. Якщо відмотати трохи назад, то розробники вже говорили про те, що вони намагаються виправити проблему величезного розміру гри на ПК. Вони спирались на те, що 11% гравців все ще грають на жорстких дисках по типу HDD і, мовляв, їхні ідеї по оптимізації можуть вдарити по швидкості завантаження сцени, так як це найважчий процес, і із-за специфікації саме HDD дисків вони просто дублюють файли. І от цей день настав. Вітаю всіх власників ПК, ваш клієнт тепер буде займати приблизно 22 ГБ, що еквівалентно консолям. Скоріше за все, це не станеться із-під коробки, якщо гра у вас вже встановлена. Треба виконати певні маніпуляції і все. У вас буде плюс 100 ГБ вільного місця. Більш того, розробники наголошують, що у них вийшло зробити так, щоб різниця в швидкості завантаження була буквально в декілька секунд, що відповідають сучасним SSD-накопичувачам. Тож, ще раз вітаю вас! А для того, щоб знайти посилання і інструкцію, як зробити ваш клієнт меншим, будь ласка, завітайте в опис до цього відео. Далі ми продовжимо розмову про нашу наступну зірочку цього оновлення. Це новий Warbond. Він вийшов, як на мене, досить цікавим, хоча і не без недоліків. Ми отримали нову основну зірочку у вигляді ARGL-12 і три нові стратагеми, а саме Гатлінг як додаткова зброя, бензопила та вогняна собака. Але і це ще не все. Додатково в супермагазині почали продавати рушницю Double Freedom, яка має якісь шалені показники, але не все так однозначно. Отже, давайте розбиратись. ARGL-12 – це штурмова гвинтівка, яка має легке пробиття зі шкодою 95, шаленою віддачею і підствольним гранатометом. З одного боку, характеристики непогані, але за рахунок віддачі влучати ви будете не те щоб суперчасто, від чого більшість ваших куль піде в молоко. Підствол – це звичайний 40-мм гранатомет, який один в один як гранатний пістолет. Більше тут додати нічого. Загалом рушниця непогана, має сенс бути при певних місіях і треба ще подивитись, як вона себе проявить проти різних ворогів. Вогняна собака – це фактично доповнення до сімейства собак, які вже є у грі, але тепер ця дихає полум'ям. І я вам скажу, вона класна. За рахунок того, що вона палить не тільки ворогів, а ще й підпалює землю, вона дійсно допомагає. Але будьте готові, що вона і вашу дупцю теж підпалить за будь-якої зручної нагоди. Ну і остання стратагема, вона ж додаткова зброя, це Максіган, він же Гатлінг. Наскільки я розумію, розробників давно просили додати його у гру, і от тримайте. Що ж з того вийшло? Стратагема забирає у вас спину, сам же Гатлінг має 750 набоїв, які насправді вистріляти дуже швидко. Зброя важка, віддача висока, пробиття середнє. Скажімо так, є питання.
Я поки не готовий давати оцінку, та й хто я взагалі такий, щоб її давати. Чи може воно бути корисним? Так, але для прикладу у нас є Machine Gun, у якого 700 патронів з усіма магазинами, і також середнє пробиття. І судячи з віки, то шкода у Максігана 80, а у Machine Gun 90. Тож робіть висновки самі. Від себе хочу сказати, що дуже неоднозначна стратегема. З одного боку, ви можете її взяти, пофанитись, можете взяти собі ще гатлінгову турель і взагалі розвалювати на всі 360 набоїв досхочу. Але ж чи буде це ефективним? Оце вже питання. Ну і наостанок пару слів про Double Freedom. Скажу одразу, мені вона сподобалась, але про все по порядку. Заявлена шкода у неї 840. Це, скоріш за все, шкода за два набої, які можна вистрілити одночасно. А якщо поділити навпіл, то буде 420 на одну пульку, плюс середнє пробиття. Це, мабуть, найпотужніша рушниця у грі на даний момент. Проте, боєзапас дуже обмежений, всього 40 пуляк. Я би дав хоча б 60. Так як це рушниця, то й дальність стрільби у вас обмежена. Це зброя ближнього бою, але і тут у вас є проблема, так як це двохстволка, і ви постійно на перезарядці. Але побігавши з нею, я не відчув прям сильного дискомфорту, особливо якщо вдягти броню на перезарядку. Скоріше за все, на момент виходу відео її вже не буде в магазині, але якщо вполюєте, рекомендую брати, вона того вартує. А на цьому голос демократії на певний час вимикає свій рупор. Тримаємо стрій за демократію і свободу громадян суперземлі. Побачимось в наступних відео.